Добрий день, мої малята! Сьогодні ми з вами про- поговоримо про правила дорожнього руху і про один предмет, без якого ці правила виконувати неможливо. А що це? Відгадайте. Його добре знає кожен, хто по вулиці крокує. Охоронець він дорожній, за безпекою пильнує, подає сигнали строго кольоровими очима. Стій, червоним каже оком, приготуйся, жовтим блима. А зелений як горить, каже пішоходам, йдіть. І дорослі й малята мають ці сигнали знати, підкорятися без спору вартовому світлофору. Звичайно, це наш знайомий світлофор. Без нього не можна виконувати правила дорожнього руху, правильно переходити дорогу. І тому зараз ми з вами спробуємо зробити його зображення. Приготуйтесь, будь ласка. В мене є основа для нашої аплікації. Я приготувала різні аркуші паперу. З чого, з цього чорного ми зробимо дорогу. Складемо навпіл куточок до куточку і розріжемо його по згину. Це в нас буде дорога. Для того, щоб показати пішохідний перехід, в мене є прямокутний біл, прямокутник білий. Я розрізаю рівними частинами вузенькі рисочки і викладаю на чорній дорозі. Це зебра, дорожній перехід. Приклеїмо пізніше. Приготувала ось такий папір. Зроблю з нього будинок. Відрізаю прямокутник.
Прикладаю. Дорога широка, підкладу знизу. А для вікон відріжу від прямокутника необхідну кількість прямокутників менших. Розрізаємо навпіл. Якщо віконечка вміщаються, роблю ось так. Якщо ні, можна одрізати меншими. Основу. Так, що це в мене ще є? В мене ще є квадрат для сонця. Відрізаю куточки, закруглюю. Завжди любила робити сонечко. Воно нам м'яко посміхається. Від прямокутничків нарізую промінці. Вони будуть веселити нашу дорогу і наш світлофор. Хай будуть так. Ну і, звичайно ж, світлофор. З прямокутника вирізую основу. Сюди переходити не можна без знаків. Де ж наші квадратики, з яких ми будемо вирізувати? Складаю їх всі разом. Якщо дитині складно вирізати з, прямо, з квадрата круглу форму, можна використовувати трафарет. Я обвожу або вирізний трафарет, або, наприклад, таку, такий кружечок, прикладаючи до основи, обвожу і по намальованій лінії вирізую кружочки. Получається у мене три кружечка. Червоний, жовтий, зелений. Розміщу на світлофорі. Для того, щоб в мене все трималося, я скористуюся клеєм або сухим, або П В А рідким. Приклеїти ці деталі треба акуратно, намазуючи папер, а не пальчики. Користувати треба серветку основу для клея, щоби не вимазати стіл або папірці.
Коли робота буде закінчена, її треба показати всім своїм родичам, мамі, татові, брату. І, звичайно, розповісти про правила дорожнього руху. Червоне світло ми стоїмо, а на зелене рухаємось по зебрі. До нових зустрічей!